Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Сьогодні ми поговоримо про захист від пожежі, а точніше про новинку, яку нещодавно представила компанія Ajax ManualCallPoint – бездротова настінна кнопка для активації пожежної тривоги вручну. Приємного перегляду! Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Кнопка пожежної тривоги Ajax ManualCallPoint представлена у двох варіантах – червона та синя. Зовнішньо вони нічим не відрізняються, окрім кольору. Функціональність вони мають також однакову. Однак, на відміну від моделі Red, модель Blue дає змогу вимкнути передавання тривоги на пульт центрального спостереження. Давайте тепер поглянемо, що входить до комплекту ManualCallPoint. Сама кнопка, спеціальний інструмент, який дає змогу деактивувати кнопку або демонтувати її з кріпильної панелі Smart Bracket, коротка інструкція і монтажний комплект. Сама кнопка виконана з якісного пластику. Бачимо є захист від випадкового натиснення, тобто, не відкривши кришку, ви не зможете натиснути кнопку. Ось тут у нас світлодіодний індикатор, який загоряється, якщо спрацьовує пожежна тривога або є несправності. Позаду вже звична для всіх кріпильна панель Smart Bracket. Зараз покажу, як вона знімається. Беремо спеціальний ключ, вставляємо, натискаємо, і наш кронштейн знявся. Під ним бачимо кнопку увімкнення, тампер проти злому і QR-код для додавання пристрою в систему. Сама кнопка надійно натискається і за допомогою того ж самого спеціального ключа деактивується. Щодо технічних характеристик, то працює ManualCallPoint по бездротовому протоколу Javeler з дальністю радіозв'язку до 1700 метрів, звісно, на відкритому просторі та без перешкод. Сумісна кнопка з Hub Plus, Hub 2, Hub 2 Plus та Hub Hybrid. Також працює з ретрансляторами радіосигналу REX та REX 2. Живиться пристрій від попередньо встановлених двох батарей Ajax CR123A, які забезпечують живлення до 7 років за умови одного натискання тривалістю 1 хвилину на тиждень. Також звертаю увагу, що Ajax ManualCallPoint призначений тільки для використання у приміщенні. Головне завдання системи пожежної сигналізації – інформувати про небезпеку, за що відповідає Ajax ManualCallPoint. Натискання кнопки вмикає вбудовані сирени всіх пожежних датчиків системи та сповіщає користувачів. Одночасно з цим, якщо ваш об'єкт під'єднаний до пульта центрального спостереження, оператор побачить тривогу і викликає екстрені служби. Також завдяки сценаріям автоматизації в системі Ajax в екстрених ситуаціях можна знеструмити об'єкт, увімкнути аварійне освітлення та відімкнути електрозамки на шляхах евакуації. Давайте тепер додамо ManualCallPoint в систему, ознайомимося з налаштуваннями та подивимось, як працює пристрій. Відкриваємо застосунок, переходимо на вкладку «Пристрої», натискаємо «Додати пристрій», вводимо ім'я, наприклад, пожежа, ID пристрою, для цього скануємо QR-код позаду нашого пристрою, обираємо кімнату та охоронну групу, натискаємо «Додати пристрій». Тепер затискаємо кнопку увімкнення.
Все, пристрій додано. Як бачите, цей процес у нас зайняв не більше хвилини. На сторінці пристрою бачимо дані про нашу кнопку. Це температура, рівень сигналу Jeweler, з'єднання за каналом Jeweler, заряд батареї, корпус. Наразі, як бачите, він відкритий, тому показано відкрито. Поточний стан немає тривоги, режим роботи, що це кнопка пожежної тривоги, інформація про відправляти чи не відправляти сигнал на пульт тривоги і примусове вимкнення. В налаштуваннях нам доступно змінити ім'я пристрою, обрати кімнату, режим роботи, це кнопка пожежної тривоги або активатор якогось заздалегідь заданого сценарію. Кнопка відправляти чи не відправляти сигнал тривоги на пульт, активувати сирену. Тут можемо створити сценарії на дану кнопку, тест рівня сигналу, інструкція користувача та примусове вимкнення. Ну що ж, перевіримо, як працює кнопка. Відкриваємо кришку і натискаємо кнопку. Як бачимо, у застосунку миттєво прийшло сповіщення та увімкнулася сирена. Після того, як погасили пожежу або виявили, що тривога була хибною, беремо спеціальний ключ та повертаємо кнопку у попереднє положення, щоб вимкнути тривогу. Підводячи підсумки, можна сказати, що Ajax ManualCallPoint – це простий та зручний спосіб активувати пожежну тривогу, а у непередбачуваних ситуаціях використання цієї кнопки може навіть врятувати чиєсь життя. Щодо випадків, де взагалі треба використовувати ручний пожежний сповіщувач, то в цьому питанні допоможуть тільки нормативні документи, оскільки планування кожного об'єкта є індивідуальним рішенням, заснованим на його конструкційних і технологічних характеристиках, плануванні і функціональному призначенні, кількості поверхів і інших параметрах, визначених нормативними актами з протипожежної безпеки України та будівельними нормами. На практиці це житлові, офісні, навчальні, адміністративні приміщення, торгові зали супермаркетів, зали для конференцій та інші. Друзі, якщо у вас залишилися питання, задати ви їх можете в коментарях. Якщо необхідна консультація з експертом, звертайтесь в Безпека Клуб. Не забувайте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Нагадую, що для всіх підписників нашого каналу діють знижки на охоронні системи. Для цього просто підпишіться на наш канал і скажіть менеджеру, що ви наш підписник. Будьте в безпеці! Слава Україні! Перевіримо, як працює кнопка. Відкриваємо книжку. <laughs> Відкриваємо книжку. Так. Всім привіт, привіт, привіт. Всім привіт. Поїхали. Всім привіт!